Село Степангород, Володимирецький район. Сьогодні за парти тут мали сісти півтисячі школярів. Проте селяни свято першого дзвоника скасували. Замість учнів на урочистій лінійці лише обурені батьки. Дітей до школи вони не пустили, бо бояться, що тим на голову впаде стеля.
Скоро буде те саме, що нам власть каже, те саме АТО, що п'ятсот учнів наших завалить тут і все. Бо там витягли нові бальки, положили на старі, ще більший вес додавила. І школа дає трещину, малюють там її, малюють, малюють, а в нас своє показує. І ми боїмося в цю школу. І не пустимо, повністю не пустимо.
Куди я приведу свою дитину? Куди? В цю школу, щоб її завалило? Кажуть, треба, щоб в школі було, туалет був в приміщенні, щоб була вода. Зараз зима настане. Піде дитина в той... Ну, не дотримані ні санітарних, ніяких норм не дотримані. Нема нічого, куди її вести?
Цій школі вже півстоліття. Дах просідає, а зі стелі сиплеться штукатурка. Старшокласники влаштовують екскурсію горищем і наочно демонструють, чому вчитися тут небезпечно.
Бачите, як вагає? Гляньте, що тут робиться. Як їх прикріпили. Що одна, що друга, о. О. Так само. І воно, гляньте, о. Що тут о, робиться?
Попри вимушені канікули, учні сильно не радіють. Мовляв, гризти граніт науки вони готові, але не в таких умовах.
В школу.
Ми хоч ходили б у школу, якби була нормальна, нам цікаво в школу ходити. Ми в школу пішли б, якби була школа нормальна.
Просто там як бігаєш, то ходиш, то відсипається.
Селянський бунт підтримали навіть вчителі та директор школи.
Школа аварійна, ви самі бачили. Подпори стоять, столя валиться.
Втихомирювати розлючених селян до Степангорода приїхав голова райдержадміністрації. Будівництво нової школи обіцяє менше, ніж за місяць.
Бо школа не будується за місяць, не будується за рік, вона будується в певні етапи. І ми плануємо чіткий план, і в цьому місці вже, вже очікуємо, що перша, перша частина робіт буде розпочата.
Чиновники просять батьків одуматися і пустити дітей навчатись.
Не пускати дітей в школу в Степангороді немає підстав, немає причин. Школа знаходиться в задовільному стані. Є відповідно акт перевірки готовності, ось він переді мною, школи до роботи в новому навчальному році, підписаний всіма службами відповідними за збереження життя і здоров'я дітей.
Вартість будівництва нової школи чиновники оцінюють у вісімдесят п'ять мільйонів гривень і запевняють, що проект готовий, а гроші в бюджеті є. Втім, селяни жодним обіцянкам уже не вірять і обіцяють, що за парти їхні діти не сядуть доти, поки в селі не з'явиться будівельна техніка.
Абсолютно чистої води шантаж. Це чистої води шантаж.